Сьогодні справляю День Святого Лежня. День лежу, нічого не роблю. Абсолютно. Це дідулю погнала зробити коло пошани, хлібчика купити, де на нову пошту. Де будемо обідати. Перекип'ятила бульйон вчорашній. Зараз пообідаємо і далі. <laughs> Упор лежа, коротше, та й все. Сам собі зробив вихідний. Ну, а що робити? І, і таке іноді треба робити. На дворі трошки дощик накрапає. Це вийшла сіла, а воно ж зверху. Та такий, ну, ну капає. Може, ще дасть Бог до вечора розгуляється. У нас дощику так і не було. І гримнуло трохи, і, і, і бризнуло. Але ж такий хороший і не пішов. Ну, хмари йдуть, хто його знає. Гуляють хмарки, може вночі щось лупоне. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Плакать отставить, все вийде, головне вірить. І все вийде. шістдесят – це ще не вирок. Ще в житті можна багато чого встигнути зробити. Саме головне, щоб закінчилась війна. Саме головне. Мене підписниця питала, що ви ж сирий шпінат їсте? Їм, я не скажу, що це смачно. Ми в селі трави не їли. Ми їли м'ясо, яйця, сало. Не травоядні були, чесно. Але так, їси та їси. На смак ніякий. Дивилась когось з блогерів, на грядці вирвала. На грядці вирвала, їсть і каже, ой, як смачно. Може, то якийсь шпінат особливий. Я так у ньому взагалі смаку не відчуваю. В руколі хоч щось є. Як на мене, шпінат взагалі без смаку. Трошки підсолюю. Наші гості поїхали, але будуть ще на наступну неділю. Вони тут у справах. На рахунок пташиного молока зроблю вже з неділі. Сьогодні у нас двадцять четверте. Зроблю. Все відкладаю, відкладаю. А може ще до вечора й надумаю. Не знаю. Не той настрій.
Все життя віддавала борги. Подружній, материнський. І раптом зрозуміла, як же я завинила перед собою. Пора б і розплатитись. Любіть себе, все одно ніхто не оцінить. Знайшла ось таку гарну цитату і не могла з вами не поділитися. Дала Боні ліки. Собачки, як і люди, старіють, проблеми, проблеми з туалетом. Раз нормально, а раз ненормально. Дала і еспумізан, і смекту. Хоч вона їсть більшості корму. Ну, старіє. Ось ще одна причина, по якій я лишаюсь тут біля дітей і біля тварин. Вони вже старенькі, ну, за виключенням Асі. І їм потрібний догляд. Уже на цілий день їх лишати не можна. Коли ми ще тільки купили будинок, я пішла працювати в школу, Британіку Скул. Поруч біля будинку я працювала до сімнадцятої. Ми їх лишали самих. Вчора я виставила відео спогади. Лишали самих, одних закривали в спальні, Боня була, це коли вже Берти не було. А коли я пішла в родинне, я працювала до чотирнадцятої, до п'ятнадцятої години. Тому якби на цілий день вони не лишалися самі. А зараз і тим паче, це Вінтеру буде чотирнадцять чи п'ятнадцять. Шорті вже старенька, Боня ще й перехворіла. Тому ми відповідальні за тих, кого приручили. І від собак, я вам хочу сказати, найбільша любов. Найбільша, найщиріша. Деяким людям треба повчити ще в тварин, собачок, як такої щирості і любові. Моя бджілка, моя бджілочка, да? Ася. Асічка. Давай, глазки витри, Лена, давай. Моя хороша собачка, відпочивай.
Піхотинці, морські піхотинці для того, щоб у нас було наше завтра, для того, щоб наше дітям було майбутнє, для того, щоб ворог не встановлював правила на нашій з вами землі. Героїчним воїнам ми залишаємось в Україні, ми українці, ми залишаємось.
Коротше, думаю, що собі приготувати на вечерю. Холодильник практично пустий. На закупи не їздили, сьогодні теж ніхто не поїде. Тому є варіант креветки, з чим їх. Просто підсмажу з чесничком. Чесно, я не дуже люблю креветки. Ну, як варіант, непогано. Можна приготувати щось. Бо як ППшний варіант, це варіант. І, звісно, я буду голодна, голодна від одних креветок, треба якийсь салатик придумати. Оце сказала, холодильник практично пустий. Не подумала. Чого він пустий? Є сир кисломолочний, є сметана, є сир твердий, є риба, засипок повно, є вершкове масло, є креветки, там ще дві упаковки в морозильці. Ну, як це нічого їсти? Раніше й холодильників не було, а зараз ми стали баловані. Я про себе. Я про себе. Так що не плач, Лена, щось думаєш, щось приготуєш. Зараз щось придумаю. Щось придумаю. А пам'ятаю, такі періоди були в житті. Ну, от уже ми стали жити самостійно, господарства ще не тримали свого. То було таке, що на вечерю картопляне пюре і морква жарена з цибулькою на сковорідці. І вечеряли, приходив чоловіка молодший брат з дружиною, і така була смачна вечеря. Тому зараз ми ще і розбалувались. Треба і часнику купити. В общем, буду щось думати, буду щось собі готувати. Бо я, ну, вже пройшло п'ять годин, як я їла. Хочу цей тиждень, що почнеться просто так строгенько. І цей тиждень, і той тиждень. Хочеться. Ну, а як вийде, не знаю. Зараз такий інколи буває стан, що себе навіть не контролюєш. Ще знайшла креветки в чесночному соусі. Вже почти готові. Кинуть на сковорідку і все. Я чеснику начистила. Креветки розморожую. Ну, поки вони не розморозилися, я їх покладу назад. А це вже замариновано. Такі зроблю. Вона жила, жила, як всі. Дитинство, юність, шлюб, діти. Бувало все, і сльози, і сміх, та вміла понад все радіти. І дарувала всю себе родині, праці, як уміла. Щоб було так, як у людей. І тільки потім зрозуміла, що десь забула головне, десь пропустила чи не
Життя – це мить, що нас не Зупиняє, хоч час летить, і все із ним минає, безслідно не зникає.